Вітаю! В ефірі програма «На часі». Красо України Подолля казала про наш Подільський край велетка українського поетичного слова Леся Українка. двадцять п'ятого лютого відзначаємо сто п'ятдесят четверту річницю від дня її народження. Як подорожувала Леся Українка нашим Подільським краєм, на які твори надихнула її ця подорож і як звучить Лесине слово у наш час боротьби за Україну, у нашій розмові із кандидаткою філологічних наук Людмилою Павлішиною. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Напевно, почнімо з того, відомо, що у древньому місті Полонне мешкав колись дядько Лесі Українки Григорій Косач. Розкажіть, що відомо про цю особистість, про його родину і як часто Леся відвідувала дядька, які є відомості про це?
Є відомості, що у місті Полонному якраз проживав молодший брат батька Лесі Українки Григорій Косач. Він був мировим посередником, працював після земельної реформи, потрібно було узгоджувати певні земельні питання між великими землевласниками і селянами. І ось він працював цим посередником. Був дуже хорошою людиною, часто запрошував до себе свого брата з його сім'єю. Тому є відомості про те, що і сама Леся, і навіть Михайло Драгоманов, і Олена Пчілка, і брат Лесі Михайло теж були тут не один раз у Полонному. Так.
А є такі згадки, що коли Леся приїздила до свого дядька Григорія, вона захоплювалася провінційною природою, його господарством. Взагалі, що відомо, якою була поетеса в дитинстві?
Є такі навіть свідчення, їх зібрав наш краєзнавець Анатолій Сваричевський, який у сімдесятих роках зустрічався з старожилами у міста Полонного, і вони свідчили про те, що коли Леся приїздила до Полонного, вона часто зустрічалася із простими людьми, які жили поруч із її дядьком. Вона приходила до них у гості, наприклад, по свіже молоко, була дуже така цікава, допитлива дівчинка. Любила ходити у поле, збирала квіти, волошки, плела вінки, бігала до річки гратися з дітками, гралася з їхніми каченятами у них, у цих людей, які розповідали, було велике господарство і було цікаво з цими тваринами. Теж були такі згадки, що її дядько Григорій Косач мав дуже гарний парк, сад такий біля будинку. Казали навіть очевидці, що залишилися деякі дерева до цього часу цього парку. І він розповідав про рослини, там діти збиралися теж. Вечорами Леся любила слухати пісні, які співали парубки і дівчата. Взагалі вона була закохана в українську пісню. І от теж такі от загадки залишилися, так.
Про наше Поділля Леся Українка згадувала і тоді, коли їхала, подорожувала до Чорного моря. Це була вже подорож, коли їй було сімнадцять років, тоді вона вже була хворою на сухоти, їздила на оздоровлення. І що відомо про цю мандрівку, які твори залишилися після того?
Якраз це їй було сімнадцять років, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, вона з батьком вирушає на лікування до Чорного моря. І вони проїжджають, якраз були і через Полони проїжджали, і через Поділля по Славу, через Славуту, от тому що є такі рядки у її спогадах. І оцю всю, всю, всю свою подорож вона вмістила в поетичний цикл, який так і називається «Подорож до моря». Ми бачимо, що цей цикл містить дев'ять віршів. З них, так як і розпочинається «Прощай, Волинь», вона прощається своєю домівкою. Далі вона розповідає про те, що вона бачить по дорозі, вона їде потягом. Ось каже, що подорожує, прощається з лісами, з борами, далі бачить широкі ниви, заїжджають на Поділля, вона захоплюється красою Поділля, і тут якраз відомий вірш «Красо України Подолля». Ось, і далі степи, велике місто, Акерман і море. Тобто ці, кожна частинка з цієї подорожі відображена у циклі. Навіть деякі дослідники вважають, що це поема. От Якубський, наприклад, вважає, що це поема, тому що і за жанром ми можемо побачити, і за тематикою, і е, образи, які підбирає Леся Українка у цьому е, циклі віршів. Але вона, власне, сама, і Михайло Драгоманов, який досліджував, вважають, що все ж таки це цикл віршів. Ось так.
Є твір не такий популярний Лесі Українки «Спогади із Євпаторії». Чи написаний він якраз тоді, коли подорожувала до Чорного моря? Взагалі, що відомо про цей твір?
Цей твір написаний пізніше. Справа в тому, що спочатку у тисяча вісімсот дев'яносто першому році було теж, Леся Українка не один раз їздила до моря, вона змушена була лікуватися. І сталося так, що мати Олена Пчілка змушена була її залишити. Вона була одна, і потім до неї в дев'яносто першому році туди приїхав брат старший Михайло. І для неї це було дуже радісно, оскільки їй було дуже самотньо. І тут е, такі відчуття, що вони разом, вони могли і кататися е, по бер-, біля берега, і плавати на човні. От в неї ці спогади були. І вона написала е, такий вірш, який називається «На човні», де вони з братом сидять обоє.
А потім, вже аж в дев'ятсот четвертому році, вже скільки років пройшло, вона знову, перебуваючи на Поділлі якраз, просто згадує цю мить про Євпаторію. Їй теж було якось видно самотньо. У цей час вона згадала свого брата Михайла, і знову ж ті самі рядки, навіть у цій, у цій поезії, які були на човні, вона повторює у е, спогад з Євпаторії.
Як ви вже казали, є рядки з віршів Лесі Українки про Поділля, Славути, Красної Бори Соснові.
Так.
А що то за історія? Чи дійсно бувала Леся Українка у Славуті? І що то за історія з фотографією загадковою, де є Леся Українка нібито в одному з лікувальних закладів Славути?
Так. Так, е, справа в тому, це дуже цікава історія, на, направду. Про це фото не було нічого відомо до дві тисячі другого року. І якраз у тому році з Австралії, громадянка Австралії привезла це фото, і вона свідчила про те, що люди, які зображені, її родичі, знайомі, вони стверджували, що на фото зображена саме Леся Українка і Клементій Квітка. Справа в тому, що це фото було зроблено у дев'ятсот четвертому році, і точних відомостей про те, чи була Леся Українка саме в Славуті, а це був кумисо-лікувальний заклад, який працював у Славуті, там якраз лікувалися люди, які хворіли на сухоти, але це були сухоти легенів. А е, відомо, що до десь дев'ятсотих років Лесі Українки поки що були сухоти е, кісток. Вона потім вже підв'язалася ще ця хвороба теж. От може бути, що вона була у цьому кумисолікувальному закладі, однак е, є як і за, так і проти деякі свідчення. За те, що за, дуже схожа жінка, правда, якщо дивитися, дуже схожа. І е, е, працівники Славутського музею, працівники музею у Колодяжному, е, е, Інституту літератури у Києві провели дуже велику роботу щодо цього фото. Навіть у дві тисячі одинадцятому році у Канаді проводилося дослідження з, з допомогою комп'ютера для того, щоб з'ясувати, правда чи, чи ні, що це Леся Українка. На жаль, програма дала суперечливі результати, і е, є оці суперечності, що це може і не бути Леся Українка, просто схожа жінка на неї. До цього часу так ще не з'ясоване це питання. Чому так сталося? Перше, це те, що в дев'ятсот четвертому році дуже мало листів від самої Лесі Українки. А ми знаємо те, що ті листи, які писали до неї, її родичі, друзі, з якими вона листувалася, вона їх не зберігала, оскільки за нею було постійно жандармерія, там нагляди, і вона просто переживала, що може комусь нашкодити, зберігаючи певні ті чи інші листи. Вона їх знищувала. І ми маємо тільки листи, які писала Леся Українка комусь. І в цей час вона Майже не листувалася ні з ким. В них були дещо такі конфлікти з сім'єю, її підтримував Квітка, і в цей час вони, правда, подорожували. Тому так є доказ, мов би, то, що вони можуть бути, правда, це вони, а є ще суперечності, що може і, і ні.
Як ви вже казали, Леся Українка спілкувалася в нас на Поділлі з людьми і записувала під час своїх спілкування фольклор, так? Що відомо про цю її діяльність і де зібрані ці її знайдені твори?
Одна пісня записана у Полонному, це пісня про трагічну загибель козака. І так дослідники, краєзнавці все ж таки переконані, що надихнули її і на збереження цієї пісні, і на запис. Взагалі вона записувала дуже багато. І в Колодяжному, і в Звягелі записані її більшість її пісень з її голосу. Потім Клементій Квітка у дев'ятсот сімнадцятому році видасть збірку «Народні пісні з голосу Лесі Українки» з записами ноти і зі словами, і чітко зазначено, де зібрані ці пісні. Так от два твори з цієї збірки якраз з Поділля. Перший твір – це про козака. Ця пісня, та, чому ж я так от її надихнула ця місцина, тому що недалеко від Полонного відбувалися великі такі історичні події, часто з е, е, такими ординцями билися козаки на, на цій території, і там є могила висока. І, звісно, що переїжджаючи на Полонне, е, е, Леся Українка подорожувала, бачила і слух, бачила цю могилу, слухала легенди про неї, напевно, їй так зафіксувалося, що хотілося їй цю пісню записати. А друга, це не пісня, власне, а це гра народна. І що цікаво, що вона записана, зазначено Клементієм Квіткою, що записано на Новоушиччині, але Ушицький повіт тоді, на той час. Але справа в тому, що жоден дослідник не доказав, що Леся Українка була, не доведено, що вона була на, е, в цьому повіті. Чи це хтось їй переказував, передавав ці, цю пісню, так, е, народну гру, чи десь вона просто в записах от залишилася, тому що Клементій Квітка був дуже уважний до записів, і він не міг помилитися.
Передав, можливо.
І от я ще спеціально теж перевірила так Ушицький повіт. Так, хоча ніде звісток таких, що Леся була, там немає.
Цікаво. І ще одне. Відомо, що наші хмельницькі театри не раз ставили драми Лесі Українки, зокрема, Хмельницький обласний облмуздрамтеатр Старицького у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ставив її «Камінного господаря» у постановці Олександра Сторожука. Ви є дослідницею Лесиної драми. Розкажіть ем, про свої враження від Лесі Українки як драматурга і на якої величини ці її твори?
Відразу хочу сказати, що е, вона є однією із представниць драми ідей в українській літературі. І те, що зробила Леся Українка в драматургії, зокрема в розвитку і драматургії, і поетичної драми, це своєрідний квантовий стрибок в українській літературі, тому що він під, оця її творчість припіднесла українську літературу до рівня європейської, модерної, психологічної літератури. Драмою вона починає займатися пізніше, ніж поезією, тому що поезію дуже з ранніх років, так, а драми вже ближче до дев'ятсотих років і вже все початок двадцятого століття. І е, щодо драматургії, то можу сказати, що вона роз, розширила тематичне коло, е, вона підняла питання філософські, такі як вірність, зрада, обов'язок, відповідальність людини перед суспільством, місія митця, це теж дуже особливо, роль інтелігенції, так, яка має бути у суспільстві. І, зокрема, що дуже важливо, це те, що беручи зразки античної літератури, середньовічної літератури, вона переосмислювала ці сюжети, подавала їх через національне е, якесь питання, так розкриваючи його, і е, припіднімала до рівня світових, світових проблем. Тому е, ми можемо бачити, що вона не зациклюється там на якихось проблемах минулого, тільки, власне, наших національних питань, вона їх розширює, виводить за межі ось національного до рівня всезагального, світового рівня, але говорячи про наші дуже актуальні проблеми. І саме тому, коли ми сьогодні будь-яку з її п'єс можемо прочитати, вони є дуже актуальними, починаючи, наприклад, від тієї ж самої «Одержимої», так, розуміння місії Бога, усвідомлення Ісуса, так, Міріам, наприклад, образ Касандри у одноіменній драмі, як образ пророка, який говорить до свого народу, попереджає про трагедії, але його ніхто не чує, але ця людина все одно йде до кінця, вона дотримується свого, свого бачення, так, от світу, вона розуміє, що вона мусить витримати всі випробування. І е, останні п'єси, наприклад, її в житті, е, це е, та ж сама «Оргія», де Антей, е, співець, не піддається на е, пропозиції мецената заробити великі кошти. Він е, не йде на пропозицію, щоб прислуговувати загарбникам у своїй державі.
Він е, гідно приймає смерть, але ніколи не зрадить своєї батьківщини. Е, прекрасні от е, такі настанови цими п'єсами до нас, сьогоднішніх українців, звучать от з її драматургії.
Леся Українка завжди була в колі національних світил. Яка ж роль тоді була інтелігенції в становленні української державності і як нині можемо це порівняти з теперішнім часом?
Хочу сказати, що е, такі, знаєте, у нас в мого покоління теж така дещо е, викривлене уявлення було про Лесю Українку, хвору, немічну, е, постійно страждаючу таку от жінку. Але насправді ми подивимося, це жінка заможньої родини, яка зустрічалася і листувалася, спілкувалася з такими ж самими людьми, як вона, їздила не один раз за кордон. І от перше її враження, коли вона поїхала до Львова, вона їх зафіксувала у листі до свого дядька Михайла Драгоманова, вона пише: «Які ж ми раби, коли ми читаємо російське». Зверніть увагу, так, от це ще тоді, так.
Що тоді?
І далі вона каже, що як добре, що я це побачила і відчула. Да, ще хочеться сказати, що, наприклад, вона своїми друзями належала до своєрідної плеяди. Так, це молодь, яка продовжила справу старої громади. Якщо стара громада займалася тільки вивченням етнографії, підтриманням розвитку української мови і літератури, то плеяда і перекладала дуже багато, так, і вони легко спілкувалися французькою, німецькою мовою, вони зустрічалися у Києві, в них там така була молодіжна група, можна так сказати, ці плеяда, де люди слухали музику, грали на фортепіано, фліртували, взагалі мали таке передове мислення і могли його впроваджувати в народ, тому що кожен із членів плеяди мав своєрідне завдання. Наприклад, Леся Українка взяла для себе завдання вивчити період Хмельниччини. І вона навіть тоді казала, може я комусь і відкрию очі, тобто зміню ілюзорні погляди на цей час. Вона була переконана, що наслідки, які вже були в Україні того часу, вони почалися тоді, ще з Хмельниччини, з того договору, який був підписаний Богданом Хмельницьким. І вона от повністю опрацьовувала історично цей період, хоча не, не історик вона сама, але їй було дуже цікаво. І теж е, дуже така чітка її, знаєте, національна позиція, коли вона засуджувала тих, хто переходив на російську спілкування. Зокрема, наприклад, я, коли Володимир Винниченко захотів заробити, так, і е, свої твори перевести російською, писати російською, щоб і в Росії теж, е, в Москві їх е, показували на сцені, так, демонстрували, то Вона, напевно, і до нього, якраз таки в оргії, вона звертається намовбито до Винниченка, що він не творець тепер, що він став тим, з кого можна ліпити що завгодно, бо він продався. І було дуже боляче за це. От, е, навіть є така е, згадка, де вона у листі каже, що не знаю, хто це придумав, що я дуже заядла націоналістка. Але направду, хто зі мною зустрічається, то бачить, що я не їм росі, росіян, не їм. Так? От, і це теж дуже нам сьогодні актуально. Ось ми бачимо її таку позицію. Що я ще хочу сказати, це такі слова є у Євгена Чикаленка, одного із провідних і підприємців, і меценатів початку ХХ століття. Він казав, що легко любити Україну до глибини душі, спробуйте її любити до глибини своєї кишені. Так от Леся Українка у дев'ятсот дев'ятому році велику частину свого батьківського спадку віддала на організацію етнографічної експедиції, яку очолював Філарет Колеса. І завдяки її коштам були записані найкращі кобзарі України. Ми знаємо, що у період сталінського терору вони майже всі були фізично знищені. Так от завдяки оцим записам ми маємо пісні кобзарів, вони збережені в голосі. І Леся Українка сама виписала от такий спеціальний апарат, який записує голос в Сімферополь, тому що вона там зустрілася з дуже цікавим кобзарем. І якраз запис Лесіного голосу ми маємо сьогодні, дуже слабенький він залишився. Але це була проба, коли вона вмикала так, цю машину для запису і записала свою пісню, яку вона співала, коли записувала цього кобзаря.
А які слова Лесі Українки нині можемо взяти собі на озброєння? Ми звикли цитувати Шевченка, не так часто цитуємо Лесю Українку.
Я би, знаєте, хотіла що сказати, от з... є такий дуже хороший твір, який називається «На руїні». Суть його у тому, що пророчиця Тірца бачить, коли люди на руїнах храму і своєї землі, яка пережила війну, вони розчаровані, вони в депресії, вони не знають, що їм далі робити. І оця пророчиця каже їм, що вже зараз на цих руїнах потрібно будувати новий храм, не зупинятися. І я хочу зачитати ці слова. Вона звертається до чоловіка, який опустив меч. «Розкуй меча на рало, час настав. Потрібна оборона і руїні, бо прийде ворог і розоре землю, насіє збіжжя і збере жнива, і буде хлібом люд цей годувати, і вдруге завоює Палестину.
Вже без меча, самим блискучим ралом. Бо скажуть вголос сироти й вдовиці, благословенний той, хто хліб дає. Лежачим краю рідного немає. Чий хліб і праця, того і земля. Тож Вавилонською назвуть цю землю, а ті руїни, он що там чорніють, стоятимуть вже на чужій землі. Кого тоді болітиме та рана, що звалася колись Єрусалимом? Вона піднімає народ не опускати руки, навіть якщо це руїна, навіть якщо це безвихідь, навіть якщо ви програєте, ви встаєте і будуєте, щоб ворог не прийшов і не побудував на вашій землі.
Щоб боролися.
Для нас сьогодні це дуже актуально, не опускати рук, навіть якщо ми в найжахливішій ситуації перебуваємо.
А ваші улюблені рядки з віршів Лесі Українки?
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі і голосіння, то була буря весняна, а не сльота осіння. Бачимо сильну жінку, яка ніколи не здається.
Тож будемо надихатися творчістю і долею, і діяннями Лесі Українки. Ми вам дякуємо, пані Людмило, за таку гарну розмову, цікаву. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.